Пані та панове, ви знову на каналі The Game. І сьогодні ми вирішили підбити такі стислі короткі підсумки чемпіонату світу у Катарі і зробити це у компанії авторитетного експерта. Залюбки представляю вам заслуженого тренера України з футболу В'ячеслава Вікторовича Грозного. Пане В'ячеславе, вітаю вас, і хоч віртуально, але все ж таки обіймаю, і давно не бачилися, але думаю, що все ж таки ми незабаром зможемо вже на власні очі один одного побачити.
Навзаєм, Романе, я також дуже радий побачити, радий дуже чути людину з великим серцем, професіонала високого рівня і дуже позитивною людиною. Мені неодноразово довелось разом працювати в різних форматах, на різних форумах, і я з задоволенням згадую і знаю, як це не просто дається, цей професіоналізм, коли над собою працюєш, тим більше я знаю, Роман, що ти спортивна людина, ти кожен день дуже багато приділяєш спорту, культурі. Це приємно. Я дуже радий і з задоволенням дякую, що зателефонував, з задоволенням поспілкуємось.
Я хотів би сьогодні запропонувати такий, знаєте, бліц-формат. Я поставлю вам 10 запитань стосовно чемпіонату світу і попрошу вас відповідати упродовж однієї хвилини, тому що футбол став дуже динамічним і телевізійний формат теж має бути динамічним, аби цікаво було дивитися та чути те, що говорять експерти. Ви погоджуєтесь?
<laughs> У мене немає, по-перше, вибору.
Я
Я вже
ставлю таймер, В'ячеслав Вікторовичу.
без проблем.
Отже,
Це я б назвав футбольний бліц тоді. Є шаховий бліц.
давайте. Отже,
Давай, нема питань. Я не знаю, які питання, але будемо розмовляти. Так.
поїхали. Перше запитання. Мессі тепер на рівні з Марадоною чи перевершив його?
На мій погляд, це дві світові легенди, не тільки вони належать Аргентині, а всьому футбольному світу. Вже і Мессі завоював чемпіонат світу чи Кубок світу зі збірною. І він, і Дієго Марадона, вони завоювали як Кубок світу, так і виходили до фінальної частини. Так, звичайно, Мессі дуже багато забив, дуже багато повигравав з Барселоною. Вони обоє, їх навіть не можна, знаєш, Роман, якби зрівнювати, це дві суперзірки, якими можна тільки насолоджуватись, коли дивишся їхню гру. Мессі як мінімум, не гіршу кар'єру, а якщо казати об'єктивно, то він ще її продовжує і надалі. Так, це дуже великі майстри. Вклався я хоч в хвилину.
Ну, ви дуже майстерно впоралися. 56 секунд на відповідь. Це майже ідеальне влучання. Йдемо далі.
Прошу.
А чи був шанс у Кріштіану Роналду стати чемпіоном світу?
На мій погляд, ні. Чому? Тому що, виступаючи за клубні команди, він, по-моєму, раз 5 як мінімум Лігу чемпіонів вигравав. Вигравав все, що можна виграти, забивав, під 200 матчів за збірну зіграв, десь 117 голів забив. Це по пам'яті так, зразу. Ось, він в шикарних командах грав і в МЮ, ось, і в Реалі, і в Ювентусі, та в багатьох класних командах. І зі збірною він виграв чемпіонат Європи, вони виграли Лігу націй. Ось тренер хороший, він дійсно допоміг все, але ця збірна, маючи шалений потенціал, вона грає набагато гірше на чемпіонаті світу. Вони фактично майже нікуди не виходять. Не було шансів. Треба бути об'єктивним. Так, могли пройти збірну Марокко, це максимум. Мало ймовірно, ні, поки не було.
57 секунд. <laughs> Ідеальне влучання. <laughs> Добре, поїхали далі.
Нічого собі.
Отже, третє запитання зараз я вам поставлю. І воно звучить так. Епоха та протистояння Мессі і Роналду вже позаду?
Ні, не позаду, вони ще будуть грати. Оце однозначно. Декілька років. Мало того, я би не скидав ще Неймара, я би не скидав тих досвідчених Модрича, Бензема та компанію, Кевін Де Брюйне, от, та інші, я би міг перераховувати так. Йде ера нова, от, скоріш всього, нових молодих гравців, яку буде очолювати Кіліан Мбаппе. Я рахую, що ця ера ще йде протистояння.
Мбаппе і Холланд. Це протистояння може замінити протистояння Мессі Роналду?
Я якраз Холланда хотів додати, норвежець – це той гравець, який дійсно зможе скласти велику конкуренцію. Коли говорили ми за Неймара, Мессі, Кріштіану Роналду, я б ще Роберта Левандовського не списував з рахунків, він нападник топового рівня.
59 секунд. Причому я намагався вас дещо збити зі шляху, тому що поставив додаткові запитання, але ви впоралися.
Дякую.
Йдемо далі. Четверте запитання. Чим пояснюється провал Бразилії? Востаннє команда вигравала мундіаль 20 років тому.
Ну, 20 років тому, 20 років підряд вигравали тільки європейські збірні. Ось це не тільки збірна Бразилії, Аргентина, Уругвай, всі-всі збірні не могли нічого зробити, ніхто не міг, тільки європейці. Ми пам'ятаємо, що Бразилія виграла чемпіонат світу. Потім вона грала в фіналі, програвши, в 94-му виграли, в 98-му вони програли французам, в 2002-му вони виграли. І потім в них, маючи серйозні склади, в них тренерська чехарда була, амбіції, там кожен у Бразилії розбирається в футболі краще, ніж тренери і гравці. Але зараз, на мій погляд, я бразильцям віддавав, що вони стануть чемпіонами світу у всіх своїх інтерв'ю, і я до цього часу рахую, що вони були найсильнішими, але підвело слідуюче, реалізація, от з хорватами тричі тільки не забив Неймар, це як мінімум, і психологія, вони впевнені були, що стануть чемпіоном світу до чемпіонату світу і впевнені до матчу зі збірною Хорватії. Оце два критерії, які їм надали.
2 секунди перебрали у цій відповіді.
Це ж треба так. Я так працюю.
<laughs>
Або мені не треба було казати, що коли вони були чемпіонами світу.
Так, ну поїхали далі, поїхали далі. Отже, чи можна назвати гру збірної Марокко на цьому чемпіонаті у захисті саме еталонною, на вашу думку?
На мою думку, так. Я повністю погоджуюсь, хороше запитання, як і всі, Роман. Значить, можу сказати, їх не цікавив контроль м'яча, їх готував Халілходжич. Це правда, треба віддати належне, досить серйозний тренер, але конфліктний, ну, певно, я такий самий, що хоче, щоб ніхто не вмішувався в роботу тренерську. Це важливо, щоб ніхто не нав'язував, які гравці повинні бути, яка тактика і так далі. Ось, якщо казати безпосередньо, зараз класний мікроклімат в Марокко був, команда вся працювала на чорнову роботу без м'яча, Амрабат був становим хребтом із Фіорентіни, Соф'ян Амрабат, він практично ввів всю організаційну гру без м'яча. В них все підготовлено було, швидкі контратаки, особливо швидкий перехід від оборони до атаки, а маючи серйозних гравців, такі як Ашраф Хакімі, ось, і інші, і в них із Баварії, і з Парі Сен-Жермену, вони дійсно, їх контроль м'яча зовсім не цікаво, вони м'яч віддавали. Вони з іспанцями, якщо я не помиляюсь, 37% володіли м'ячем, з португальцями 39%. А може навіть менше, якщо чесно, даже менше. Ось. Але в будь-якому випадку вони знали чітко, що робити, дорожили м'ячем і максимально ефективно використовували все, що могли. Я боюсь, що я вже перебрав хвилини.
Плюс 20 секунд, але дуже цікаві відповіді, тому зарахуємо. Поїхали далі.
Дякую.
Шосте запитання. Чому після перемоги на чемпіонаті світу 2014 року збірна Німеччини провалює вже другий мундіаль поспіль і навіть не виходить з групи? Будь ласка.
Ну, для мене це не дивно. Ми пам'ятаємо, що Льов 15 років з 6 по 21 рік працював, очолював збірну Німеччини. Це дуже багато для любого тренера. Дідьє Дешам 10. Значить, за цей час йшла зміна поколінь. Не така різка, як зараз при Фліку. І коли вони не дуже вдало виступили на чемпіонаті Європи минулорічному, прийшла заміна тренера і поставили тренера Хансі Дітера, от, який виграв Лігу чемпіонів з Баварії, от, Фліка, і зараз він зі збірною. Йому дали карт-бланш, його не знімають після цього чемпіонату світу, але він дуже багато нових гравців ввів, а це дуже важко. В них виникли проблеми з уходом Кроса, в них немає центрального нападника дуже високого рівня, Мюллер вже не той, молоді гравці талановиті, але потрібен час і не потрібно забувати, що працював в Баварії Пеп Гвардіола, який вніс корінні зміни в філософію футболу. Не можу більше, я вже і так перебрав.
Плюс 7 секунд. І у нас сьоме запитання, дуже цікаве, як на мене, тому що чимало фанів, чимало вболівальників про це говорили. Збірна Іспанії чи шукала собі легшого суперника у плей-офф, маю на увазі поразку в останньому турі? Чи вірите ви в те, що іспанці Луїс Енріке навмисно це зробив, аби підгадати із більш легшим, на їхню думку, суперником?
В публічній площині цього не могло говоритись, ні Луїс Енріке не говорив, ні гравці, але всі розуміли, це як два гросмейстера сідають, їх влаштовує нічия в останньому туру для того, щоб досягти результату для кожної з команд. Звичайно, Іспанія не хотіла вийти на сітку з Бразилією, це мільярд процентів, немає сумніву ні в кого. Але вони переграли самих себе, вони думали, що вони легко пройдуть Марокко, вони не пройшли Марокко, і вони вилетіли, і це, я думаю, що неправильна сама формула. Я рахую, після групових турнірів повинно бути жеребкування. Я більш всього жалкую, що Італії не було. От чому чемпіон Європи повинен автоматично, але я не хочу перебрати отам 60 секунд, Роман.
44 секунди, ще був запас. А тепер наступне запитання. Який гравець на цьому чемпіонаті вас як тренера вразив найбільше?
Є група гравців, які вразили. Мессі як лідер, яким він давно не був, він у Барселоні деколи таким був, як лідер він дуже хотів, в нього була мотивація, він дуже хотів виграти для Аргентини чемпіонат світу. Це дуже важливо, він великий об'єм роботи робив і працював на команду, я кажу, давно таким його не бачив. Амрабат мені дуже сподобався, як він організовував практично збірну Марокко. Кіліан Мбаппе за його націленість, не тільки тому, що він багато забив, за його агресію, націленість і бажання повторити чемпіонство. Воротар збірної Аргентини Мартинес за те, що він дві серії пенальті із нідерландцями витягнув і витягнув фінальну серію. І я б міг би багато говорити гравців, але мені хвилини не вистачить для того, щоб сказати. Мені на чемпіонаті Холланда не вистачало.
55 секунд, все в нормі. Дев'яте запитання. Футбол у виконанні якої збірної на цьому мундіалі вам сподобався найбільше і став найкращим для вас, як для тренера? Прошу.
Можу сказати, що я чекав більшого практично майже від всіх команд. Для мене рівень футболу нижчий, чим я думав. Зв'язане це з тим, що навчились закривати центральну зону і віддавати фланги. Це вже тактичні моменти. Я не побачив нових тактичних ідей. Але це ми окремо буде якась філософська бесіда, я готовий буду сказати своє бачення. Мені збірна Бразилії більш всіх сподобалась, як не парадоксально. В неї потенціал просто зашкалював. А якщо взяти по тим командам, які залишились, коли бразильці вже не прийняли, звичайно, збірна Аргентини за вміння використовувати свої якості найкращі. Скоріш всього так.
48 секунд. І останнє запитання нашого бліц-інтерв'ю. Нагадаю, що ми спілкуємось із заслуженим тренером України В'ячеславом Вікторовичем Грозним і підбиваємо певні підсумки мундіалю у Катарі. А тепер останнє, 10-те запитання. Хто стане наступним чемпіоном світу і чому, на вашу думку?
У мене немає сумніву, стане Бразилія.
Прошу.
А чому? А тому що, дивіться, виграла Франція. Хто там? Кіліан Мбаппе виграв. Виграли тепер Мессі з Аргентиною. Слухайте, вони всі разом в Парі Сен-Жермен. Тепер черга за Неймаром, а значить за збірною Бразилії. Легко, для мене це легко. <laughs> Але, звичайно, в житті не так. Але це класні запитання, мені все сподобалось.